11 тисяч гривень. Це є авансовий внесок за продаж земельної ділянки. Нам людина сплатила, ми за ті кошти заключаємо договір з експертною фірмою. Вони оцінюють вартість земельної ділянки, тоді відбувається, ну, мені здається, що навіть затверджується, напевно, на сесії вже сума, так? Ну, мені здається, що ви голосуєте за затвердження експертної оцінки.
А коли тут сума має бути? Так.
Ну, я не, ну, тут треба земельну питати, не скажу.
Ми завжди голосуємо та на сесії по питанню земель.
Так.
Так.
Ну, маю на увазі, коли то буде експертна оцінка, та фірма приїде. Якщо
То Тарас Романович, то Тарас Романович.
Немає, приїжджають оцінювати, роблять документи.
Ми на земельну комісію, якщо сходимо, будемо мати інформацію. Вона завтра буде на третю годину.
Завтра, так.
Так.
На четверту?
На четверту чи на третю годину є. Голосуємо, є ще за пропозиції до цього питання?
Нема.
Писецький за, Микола Місурак.
За.
Андрій Ярошевський.
За.
Мирослав Заєць.
За.
Включити порядок денний. Пропозиції, зауваження відсутні. Наступна програма програма підтримки Стрийської районної ради.
Можна це питання.
У зв'язку, ну, зачитую лист Стрийської районної ради, у зв'язку з недостатнім фінансуванням з державного бюджету просять розглянути і затвердити на черговій сесії програму підтримки Стрийської районної ради на 2025 рік. Сума програми 300 тисяч гривень. Відповідно до проекту рішення про внесення змін до показників бюджету, сума 150 тисяч гривень. Відповідно тому загальна сума програми буде 300 тисяч гривень, але зараз проводимо перший етап 150 тисяч гривень.
А ти написала на черговій сесії, а у нас позачергова.
Ну, там вони не знали, що у нас буде позачергова.
Якщо ми не дамо зараз, то дамо потім.
Це теж питання були проведені виконкомі, думаю, так?
Так, так. Всі програми також схвалені, проект рішення, проект програми.
То, напевно, що тут Є пропозиції? Інші немає пропозиції. Голосуємо. Пісецький за. Місюрак Микола. Андрій Ярошевський.
За.
Мирослав Заєць.
За.
Включити порядок денний.
Що там?
Ще є одне питання. Про затвердження бюджетної програми. Програма покращення сервісу обслуговування платників податків Тростянецької громади 25 рік. Платники податків.
Заохочення.
Сума фінансування 30 тисяч гривень. Ці кошти будуть також субвенцією спрямовані на Державну податкову службу. За ті кошти вони зможуть придбати конверти, марки для відправлення податкових
Повідомлень.
повідомлень. Так.
Нагадування, що ви
Відправляють вони великі суми, більші суми відправляють, а менші суми вони передають нам, і земельний податок передають нам, і вже тоді наші старости з Оксаною Григорівною працюють над тим, земельний відділ, обдзвонюють людей і їх, включають.
Може, напевно, тим боржникам відправляють, а нам нормальним людям так дають.
Так.
Не хоче громада отримати податок, сфінансуйте. До бюджету. Голосуємо. Є пропозиції?
Нема.
Немає?
Пясецький за. Микола Місурак.
За.
Андрій Ярошевський.
За.
Мирослав Заєць.
За.
Включити порядок денний.
Що тут ще якась
Програма покращення матеріального Ще два питання.
А, ще є
Що?
Так, програма покращення матеріально-технічного забезпечення військової частини А 50, да, за рахунок коштів сільського бюджету, без цього.
Говоріть, що підказуєте.
Ні, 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 це не озвучив номер частини.
Військова частина звертається до нас у виділенні 120 тисяч гривень на покращення матеріально-технічного забезпечення.
Ні, підказує.
Саме вони хочуть, облаштовують військову частину, хочуть, щоб ми їм ну, за ті кошти закупити ну, насамперед принтера великі для
А як ти будеш протокол кидати в цей?
В протокол не кидається.
Ну.
Протокол у мене тільки. І в архів.
А рішення то вони
А рішення ми закриваємо.
Є пропозиції? Немає.
Ну, є той доступ, ну, в інтернеті. Ну,
А я читаємо по другій. Голосуємо. Пясецький за. Микола Місурак.
За.
Андрій Ярошевський. Мирослав Заєць.
За.
Включити порядок денний позачергової сесії.
Руками сертифікований.
Щось тяжке.
Ще одна програма покращення матеріально-технічного забезпечення військової частини за рахунок коштів сільського бюджету нашої громади. 25 рік.
Сума фінансування даної програми 200 тисяч гривень на капітальний ремонт приміщення для сховища для військової техніки.
Питання? Голосуємо. Пясецький за. Микола Місурак.
За.
Андрій Ярошевський. За. Мирослав Заєць.
За.
Включити порядок. Можливо, ж є в різному, що добавити? Немає пропозицій, зауважень? Хочу подякувати нашому куратору, нашому секретарю, керуючій справи виконкому, ну і вам, депутат, за гарне дозвілля, <laughs> яке ви провели. Що, тоді засідання комісії вважається закритим. Так, Ірина Івановна?